Друзі, всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про ось такі гачки, це GAMAKATSU, а саме G-CARP. Цими гачками я дуже-дуже довго вже користуюсь. Весь минулий рік я проловив саме тільки на G-CARP від GAMAKATSU. От вони в мене тут в пачці. Ось вони в мене тут в пачці, ці G-CARP. Давайте їх дістанемо та подивимось на них трошки ближче. Ось, дивіться, це G-CARP, вони ось такого жовтого кольору. Сама пачка маю на увазі. Є ще різновид їх GAMAKATSU, але про них ви вже подивитесь інші ролики на цьому каналі. Дивіться, в мене є три розміри цих гачків. Це номер 4, номер 6 та номер 8. Всі я їх використовую. Номер 8 я використовую завжди на цих або на попапах, або на балансах. Номер 6 я використовую на насадках, це по типу бойли, діаметру там 20-24 діаметру. Якщо ще там з додаванням попапу, або не тільки це, не тільки вже перевищення розміру насадки, а саме по тому, що можливо там якісь сходи або ще щось починається, та я обираю саме вже четвертий номер. Всіма цими розмірами гачків я користуюсь. Неймовірну кількість рибалок я проловив саме на ці гачки, неймовірно гострі. Я таких гачків, мабуть, ще, чесно кажучи, не зустрічав жодного разу. Це... Ой, а в мене якраз на GAMAKATSU клювання. От такий паровоз, там, де гачок якраз таки G-CARP. Опа. Є. Риба сама засікається. Звісно, так завжди, в принципі, але бачите, я не одразу побіг, я поки познімав, поки переставив камеру, риба засіклась, все добре, все гарно, без всяких питань. Риба, якщо вже зачепилась, вона нікуди не зійде. Тому я дуже-дуже багато вже користуюсь цими гачками. Весь минулий сезон я проловив, я ж кажу, саме ними, цими G-CARP, що жовті. То в мене сходів майже зовсім не було за минулий рік. Якщо в мене на рибалці було таке, що в мене сход якийсь, то це вже щось, ну, я не знаю. У деяких буває, що там сход, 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 не можуть витягнути рибу. А от саме з цими гачками, коли я на них наткнувся, то в мене ця проблема зникла прям на всі 99%, серйозно. От і я впевнений, що і цю рибу ми також візьмемо. У мене якісь є відчуття трошки, що це амур, але я можу помилятись.
Ні, друзі, це короп. Опа. Взяли. Я ж казав, що візьмемо. Це в мене, ну, майже 99%, мабуть, що риба буде взята. Опа, от такий сазан. Зараз ми його відчіплемо. Хлоп. І от як ви можете побачити, навіть по формі видно чітко, що це гачок GAMAKATSU G-CARP. Ось це не жало, а вушко воно зігнуте в цю сторону. G-Carp вони саме так робляться. Ну, чітко видно по формі, що це GAMAKATSU, їх не попутаєш. Це номер 6 з ось таким бойлом. Так, давайте знов перейдемо до гачків. Це гачки, які я придбавши, я просто офігел від того, що настільки вони гострі. Це просто щось неймовірне. От вони, ці гачечки. І от гачок неймовірно просто гострий. І що саме дуже класне, це те, що саме цей гачок дуже довго тримає свою гострість. Оце для мене, думаю, для багатьох це дуже важливо, що він не тупиться. Як бувають, що дуже гострі, я думаю, знаєте, про що я кажу. Дуже гострі гачки, потім одна-дві риби, все, гачок повністю тупий. Саме з GAMAKATSU і G-CARP такого зовсім немає, тому що ці гачки дуже гострі майже всю рибалку. Ну, все залежить, звісно, від риби. Буває, що там 5 риб і може там десь загнути жало або ще щось, але це вже залежить від самої риби. Але якщо немає ніяких там клювань, де там в кість ви попадаєте рибі, що воно може загнути трошки жало, то ці гачки можуть двоє-троє суток просто протриматись гострими, і їх не треба буде заміняти. Оце, в принципі, і мене дуже-дуже сильно привабило в цих гачках. Тому ось такі гачки. Всім рекомендую, постійно на них ловлю і буду ловити. Змінювати щось я не збираюсь, тому що презентація насадок ідеальна з ними, що засічка, що гострота, яка дуже довго тримається. Тому, в принципі, все. Тому, друзі, ось такі гачки, GAMAKATSU, G-CARP. Все. Дякую всім за перегляд, а я пішов перезакидати та ловити далі рибу. Все, друзі, всім пока.